Radio U A Chicago.
Супер, друзі, ми розпочинаємо, оскільки в нас в гостях сьогодні Марія Бандурак, це є стиліст по зачісках та візажист, людина, яка зробить вас ще красивішими на будь-яке ваше свято, це незважаючи весілля, день народження, корпоратив, чи просто хочете бути для себе красивими. Красива Марія, привіт.
Привіт, привіт! Дуже рада бути знову сьогодні тут, вже вдруге.
О, це вже ювілей.
<laughs> Мені дуже приємно. Тому
Як ти, як справи в тебе? Хвилюєшся трішечки?
та трошки хвилююся, але думаю, що все пройде добре.
<laughs> А ти кажеш, була другий, другий раз, а перший раз були якісь відгуки в людей, бачили тебе в ефірі, що тобі казали?
О, у мене були навіть клієнти.
<gasps> Серйозно, що казали?
Так.
Казали, ми вас побачили там-то.
Так, сказали, сказали, я їхала додому з роботи, включила, як завжди, о п'ятій вечора е, радіо Чикаго і почула вас і вирішила е, замовити у вас <laughs> як, як візажиста.
Клас, боже. Це так приємно. Ну, дивись.
Так, мені теж було насправді дуже приємно.
Я ось, е, чесно, не сильний спеціаліст в, там, в твоїй професії, твоїй сфері діяльності. Я думаю, що, напевно, сьогодні ми якраз так поговоримо, що ти будеш, напевно, мені пояснювати, що це таке. Тим більше, в мене є, я тут склав декілька питань. І от перше, що, от макіяжі, це все, от, я навіть не знаю, як це сказати, декоративна косметика, ось так. Чи не псує вона шкіру? Чи вона, от коли ти наносиш косметику регулярно, гарно це все на себе, воно гарно виглядає, але чи це не псує шкіру, чи не викликає якоїсь алергії, коли людина це наносить на себе регулярно?
Е, насправді це дуже такий, знаєте, стереотип, що декоративна косметика і загалом макіяж е, дуже негативно впливає на шкіру, що він портить, е, що шкіра швидше старіє, вона сушиться і взагалі е, е, дуже багато чула таких думок, що з'являються якісь висипання, зморшки, плями, боже, скільки всього наварила, але насправді це зараз буде не тільки моя особиста думка, це доведено навіть науковцями, що якщо при умові правильного догляду, правильного нанесення і е, якісної, що важливо, що важливо, якісної косметики, це абсолютно не так, шкіра, наоборот, я скажу навіть більше, що макіяж, він захищає шкіру від е, зовнішніх якихось впливів, від пилу, від бруду, тому що за, за цілий день е, в реаліях міста може бути, на шкіру сідає дуже багато пилу, бруду, і це все потім шкіра поглинає.
Угу. Угу. Навіть так.
А якщо є макіяж, це такий своєрідний так, захисний бар'єр, який потім ми вечором змиваємо разом з тоналкою, <laughs> і все чудово, прекрасно.
Бар'єр?
Але е, хочу зазначити, що обов'язково має бути дуже гарний догляд, правильний догляд, це основне, тоді не буде ніяких проблем. І найосновніше – це очищення шкіри. От вечором ми приходимо з роботи, І обов'язково маємо змивати, очищувати шкіру від макіяжу.
Тобто немає такого, що найкращий макіяж – вчорашній макіяж. Так не працює.
Ніколи в світі. Я навіть на собі перевірила, якщо ну, молодість все ж таки <laughs> могла прийти десь четверта, п'ята ранку, і там який макіяж, боже, що таке макіяж? Дай Боже до ліжка дійти. І от замічала, що на ранок висипання з'являлись, з'являлись такі, шкіра така не ок, і тому це навіть не треба, щоб хтось говорив, ви самі по собі можете побачити, що якщо не змити макіяж, то зранку просто шкіра в жахливому стані. Тому не варто так робити, а обов'язково доглядати, любити свою шкіру, зволожувати.
Ну от ти кажеш, що от висипання вони не бувають, але дехто каже, що у них є там різноманітні якісь висипання, то я так розумію, це через неправильний макіяж, неякісний, напевно, і неправильний догляд.
Так.
Але от скажи тоді, як ти спеціаліст, що таке правильний догляд? Як доглядати? Ну, хіба не береш просто макіяж і наносиш на обличчя? Поясни, будь ласка.
Про висипання можуть бути від косметики, звичайно, висипання, але якщо вона є неякісна, все ж таки треба звертати увагу на відгуки, на склад, хто розуміється. І також може бути просто на окремі компоненти, які знаходяться, на, до прикладу, взяти тональну основу, якщо в ній може бути якийсь е, окремий такий е, компонент, який може, шкіра може просто на нього зреагувати, але він є не в всіх тональних засобах і взагалі не в всій косметиці, тому це дуже індивідуально і це дуже рідко. Якщо людина таки більше схильна, шкіра чутлива і схильна до висипань, тоді може таке бути. Але в загальному, ну, тональний крем це, це не є щось таке, знаєте, страшне. Про догляд. Ем, обов'язково перед тим, як ми наносимо макіяж, має бути також дуже добре очищена шкіра, гарно зволожена. Ну і для стійкості, я думаю, що це багато дівчат знають, ми наносимо праймер. Вони також можуть бути на силіконових основах, але це теж не є такою великою проблемою, якщо це ж не кожного дня ми робимо. І це не є такою величезною проблемою через те, що якщо ми будемо правильно його змивати. Все ж таки, все заключається в догляді і очищенні.
Угу.
Крем, який підбирає вам косметолог або радить, і обов'язково по типу шкіри. І так, ну і очищення і зволоження після макіяжу вже також надзвичайно важливо. І не буде ніяких проблем.
Ну, дивись, ти не ображайся, я просто буду задавати питання, можливо, для тебе, ну, якісь примітивного плану. Тому що я кажу, я не розуміюся сильно в цьому. От ти кажеш, правильно змивати макіяж. Ну, хіба, ну, не просто прийти водою ввечері змити?
Ні, не просто.
Ну, тоді, будь ласка, розкажи, як це, тому що реально ти ламаєш мої якісь стереотипи, тому що мені здається, от красива дівчина прийшла додому, змила макіяж, пішла спати.
<laughs> Не просто.
Що тут такого? Розкажи, будь ласка.
Це обов'язково має бути е, Я минулого разу це говорила, але скажу ще раз, це обов'язково має бути або міцелярна вода. Але міцелярну воду також треба змивати, тому що вона не дуже добре впливає на шкіру обличчя. Зараз є дуже класна штука – гідрофільні олії. Це таке масло, яке, тому що ми знаємо, що олія здатна розщепляти деякі такі компоненти, які просто водою або навіть е, простим гелем не змити. І вона розщепляє, і наносимо ось цю гідрофільну олію, змиваємо теплою водою, і потім ще раз пінка або гель, або ну, будь-що, що у вас є, що вам підходить, і, і все.
Ага, і правильно.
Нічого складного, але, але не, так, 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 обов'язково.
Але все має бути чітко, поступово і якісні матеріали. Тобто, підсумуємо ось цей невеличкий блок. Якщо вибираєш правильну косметику, вибираєш правильно під індивідуальні якісь особливості, там склад, правильно наносиш, правильно змиваєш, правильно доглядаєш, тобто, боже, це ціла наука, то, ну-ну.
Так, так, обов'язково. І також, ще, вибач, тебе переб'ю, звертати увагу на срок придатності. Тому що, наприклад, туш, хто не знав, після відкриття вона, нею можна користуватись не більше трьох місяців.
Тобто не можна ще своїм дітям у спадок залишити, і так не підійде.
Ні, ні, не, не можна, не можна.
Тобто є дуже багато особливостей, які, дотримуючись, тоді немає шкоди для шкіри, обличчя і так далі, тому подібне.
Так, так, обо... так, це доведено науковими, тому це, це не є. Я, наприклад, фарбуюсь, ну, не знаю, напевно, від восьмого класу. <laughs> Лице ще не відпало, тому <laughs> все буде добре.
<laughs> Ну так, ти дуже красиво, тому я думаю, що можна довіритись.
Дякую.
А ось скажи, ще така річ, от на відміну від, мені здається, України і Америці, ось тут в Америці люди е, більше собі дозволяють, так мовити, виходити в люди, не сильно е, думаючи про те, як вони виглядають. В Україні, мені здається, ну, якщо ми говоримо про дівчат, то давайте чисто стереотипно, можливо, деякі хлопці теж, навіть сміття виносять, фарбуються та мають бути красиві.
Красиві, так.
Тут більше е, чоловіків і дівчат, от головне, щоб було зручно, а як воно виглядає, як ті інші сприймаються, вже немає різниці.
Так, я це також замітила.
Чи впливає якось, от з твоєї точки зору, от, з тими людьми, з якими ти спілкуєшся, які до тебе звертаються, правильний, якісний макіяж, якось, не знаю, на самооцінку, на ставлення своє, себе у цьому світі? Якось люди відгукуються про це?
Е, макіяж на самооцінку. Ну, я хочу сказати взагалі, що таке самооцінка. Самооцінка – це, напевно, шкала якась кожної людини, яка і як вона себе оцінює, який бал вона собі кладе. І якщо говорити, наприклад, про більш таку глобальну самооцінку, то ну, це коли людина абсолютно себе не приймає, абсолютно себе не любить і не любить нічого в собі. А більш така часткова самооцінка, вона якраз, я думаю, що все ж таки пов'язана і трошки все ж таки, напевно, впливає макіяж і взагалі зовнішній вигляд на, на самооцінку. Але я не бачу в цьому якоїсь глобальної такої проблеми, тому що, ну, погодьтесь, ну, в кожного з нас е, е, є хоча б щось одне, що собі може не подобатись. Ну, в обличчі, чи там, я не знаю, чи, чи в когось мо-, хтось може вважати, що в нього затонке волосся, хтось може думати, що в нього там, е, не знаю, не надто виражені скули.
О, правда.
І це, на жаль, не завжди залежить від нас, це залежить від оточення, що нам говорять, що нам колись говорили батьки, в якому оточенні ми росли, однокласники. І, і я вважаю, що макіяж – це дуже класний такий інструмент е, для того, щоб, е, та сама горбинка на носику, дуже класно можна її забрати тінями.
Для чого? Або підкреслити якісь свої особливості.
І або підкреслити, так. Або також підкреслити якісь свої красиві сторони, наприклад, в когось пухлі губи, їх можна зробити ще більше виразити. Чому ні? <laughs> Також це, я вважаю, що це навіть, е, більше про любов до себе навіть, про піклування про себе.
Угу.
Якщо людина щаслива від цього, якщо вона почуває себе красивою, впевненою жінка, ну чому ні? А щаслива жінка, я думаю, це ні для кого, ні для кого не секрет, щасливий чоловік і взагалі <laughs> ціла сім'я. <laughs> Запишіть собі.
Я так розумію, до тебе приходять там дівчата, скажімо, у більшості, і вони інколи, напевно, приходять от, поспілкуватися про якусь цю енергетику.
Так, так, так. Обожнюю це.
Обожнюєш ти обожнюєш поговорити про якісь там ваші спільні дівочі теми.
<laughs> Так.
І мені здається, якраз це є важливий чинник в... для людей, які звертаються до тебе, навіть не тільки той самий якісний, гарний, красивий макіяж, а й процес його, як сказати правильно, нанесення чи як.
Ну так, дуже важливий. Комунікація з людьми, м, спілкування з клієнтами – це надважливо, особливо, якщо, е, ну, візьмемо наречену.
Угу.
Це ж для неї такий важливий день. Вона його, дівчата не зрозуміють, планують з дитинства, так, вони його планують з дитинства і має прийти все просто ідеально.
Ну, з п'ятого класу вона його планує. Так, так.
Вони собі там уявляють себе принцеса, королева, і, і не дай Бог, щось піде не так. І саме вибір стиліста це, це надважливо, тому що в мене був дуже гіркий досвід в цьому.
А ну, розкажи.
Е,
Це твій особистий, коли ти заміж виходила?
так, коли я виходила заміж, м, я обрала, е, візажиста і стиліста по зачісках в одному.
Ану.
<laughs> Це було одне.
Угу.
По відгуках мені порекомендували подруги, знайомі, і я така зранку щаслива встаю.
<laughs> Я вже в перечутті, ну-ну.
<laughs> Та, передчутті, таке легке хвилювання. Я собі вже уя-, уявила свій образ, яка в мене має бути зачіска, макіяж.
Ага.
Приїхала я і така вся щаслива, і тут мені, мені просто нахамили, зробили взагалі не так, як я хотіла. Я взагалі не є таким клієнтом, щоб, е, ну, до чогось так просто так, е, прикопувала, щось там вимагала.
Ти доволі лояльна.
Ну так, і м-, мені просто, н-, я, я розумію, що мені роблять не те, що взагалі за чим я прийшла, і я себе не так бачила. І я просто зробила їй одне зауваження.
Давайте, може, тут зробимо не так, а ось так. І мені просто сказали, що, ну, це вже після другого зауваження, такого теж досить толерантного, вона мені сказала, ще одне слово, і будеш в себе вдома дороблювати собі свій і макіяж, і, і зачіску. І я просто сиділа, мовчала, потім мені ще,
Нагадаю, це ранок твого весілля.
так, це ранок нареченої, я так.
Вау.
Моя мама сиділа збоку в шоці, каже, я нічого не казала, бо думаю, зараз реально <laughs> будеш сама собі все робити. <laughs> Каже, я просто промовчала, потерпіла. Поїхала, звісно, що недовольна додому. По дорозі ще й розплакалась.
Все потекло.
Все потекло, я тоді ще більше розплакалась.
О Боже.
<laughs> Коротше, це...
Це вже як ефект доміно, одне тягне інше.
Так, так, так.
Ну-ну.
Приїхала додому, е... ну, почала...
І, напевно, як Притула колись сказав у своєму монолозі, що наречена зранку зробила зачіску, поїхала додому мити голову, так?
Ні, голову не мила, але в мене ж все ж таки, я ще не була тоді в цій справі, але все ж таки щось вміла, розуміла і повністю перід зачіски переробляла сама, макіяж поновлювала, цей попливший макіяж, і, і дуже такий в мене неприємний спогад лишився про це.
Ага.
Тому, але це мені дало таке розуміння, навчило мене на майбутнє, що як не можна, як не треба, і як, як наскільки взагалі стиліст і візажист важливий, особливо як, як треба бережно працювати з нареченими, тому що це взагалі перша людина, яка розпочинає цей день, і треба бути максимально, ну, на позитиві і розуміти, що якась частинка, так, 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 і так хвилюється, і тому ось
Ну, це... І проявляти підтримку, напевно, тому що людина і так хвилюється. Ну, а ось ти кажеш, ну, якщо відштовхуватись від твоєї історії, ти там зробила зауваження, ще щось. А як е, комунікуєте з клієнтами? Ну, нема ж такого, що вона приносить ескіз, ось показує, я хочу ось так.
є, є, так, вони приходять, та, фото, показують тобі отаку мені зачіску, але не завжди така зачіска може пасувати по типу людини, по зовнішності, і тому
Є таке? Я хочу ось так виглядати. Ну, от дійсно, якщо приходить людина, каже, хочу так, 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 а ти бачиш, ну, от з її там, не знаю, рисами обличчя, ну, не її. Ти якось намагаєшся внести якісь корективи, підказати?
намагаюсь, можу якось так коректно сказати свою думку, дати свою скромну пораду, але я завжди прислухаюсь, завжди прислухаюсь, тому що клієнт має піти задоволений. Не я задоволена від того, як він виглядає, не хтось там ще, а саме клієнт.
Угу. Угу.
Тому так, я, я завжди стараюсь давати якісь поради, підказати. І, ну, багато дослуховуються, багато взагалі мене зразу питають, що би ти мені порадила, які, якої мені сьогодні? Я...
Ну, дивись, от, а ще ось таке, коли до тебе звертаються, скажімо, ну, наприклад, ті ж самі наречені. Я як ведучий можу сказати, в мене просять там, скиньте відео якесь або ще щось, але дуже багато питань знімається, коли йдемо спілкуватися. От сідаємо за чашечку кави, там дві-три годинки собі спілкуємося, люди бачать, яка я людина, і розуміють, чи підходжу я їм, скажімо, по якихось хвилях, чи ні. А ось ти, як спеціаліст, чи є якісь, не знаю, пробники, чи є якісь можливість прийти людині до тебе завчасно, зробити якийсь пробний макіяж на те ж саме весілля і вже від цього відштовхуватися. Є таке?
Є, звичайно, я дуже чекала на це питання, <laughs> тому що, ну, це, це просто, я не знаю, дякую тому, хто це придумав. На жаль, на той час, десять років назад, коли в мене було весілля, <laughs> про таке ще ніхто не говорив.
Такого не було.
Можливо, десь було, але я про це не чула, на жаль.
Угу.
І це дуже класний такий must have. У мене подруга, до речі, роки, напевно, чотири назад в неї було весілля, вона робила чотири пробні зачіски, і з тих чотирьох вибрала саме ту ідеальну.
Це в тебе робили чотири пробні?
Ні-ні, не в мене, не в мене.
Ага, в когось іншого.
Так, чотири пробні зачіски вона зробила перед тим, перед весіллям, і була на сто відсотків задоволена.
Ну-ну.
І тому це дуже круто, тому що це дає можливість. Але, до речі, дуже багато людей, я чула, що кажуть, що це візажисти і стилісти придумали заради того, щоб просто заробити більше грошей якось на цьому, давайте прийдіть на пробну. Але ні, це дуже круто, тому що ви можете поспілкуватись, з...
Привикнути одне до одного.
привикнути, бачити, чи взагалі це ваша людина, щоб у вас не було таких історій, як от мене. <laughs> Тому це ідеальний варіант, просто краще нічого не можна придумати. Походити. І навіть, щоб так просто, знаєте, не, не тратити гроші на вітер, я завжди пропоную клієнтам е, обрати дату, наприклад, якийсь день народження, або просто кудись сходити на побачення, щоб не просто прийшла, зробила зачіску і додому прийшла змила, а кудись все ж таки її використати, вигуляти, так сказати.
Угу. Угу.
Тому, ну, це, це дуже класна практика, і не думайте, що це, ну, в якійсь мірі, може, комусь і так, <laughs> але насправді це дуже класний такий, така можливість познайомитись і поговорити, побачити, чи це ваш майстер, чи це не ваш майстер, і взагалі, чи комфортно вам, чи він вас розуміє, чи розуміє те, що ви хочете, за чим ви прийшли, і, і ще багато чого.
Угу. Ну, дійсно, тому що все ж таки, якщо людина вже вирішила там одружитися, вийти заміж, то цей день для неї особливий, і він має пройти дійсно на найвищому рівні.
Так, так, так.
І тому, я думаю, не варто економити на пробні зачіски. Я зекономлю, але потім буду мати нерви, про які буду згадувати наступних десять чи двадцять років.
Так, так, так. Так, сто відсотків.
Тому потрібно прийти, зробити собі, познайомитися, поспілкуватися, попити каву, не знаю, п'єте каву, коли <laughs> робите якісь зачіски.
Є, моти.
<laughs> Не тільки каву.
<laughs> Не лиш кава.
<laughs> Так, поспілкуватися і бути вже спокійним, і, відповідно, в той день Ікс, скажімо так, коли весілля, коли інші хлопоти є, інші якісь питання, нерви, як мінімум питання зачіски і макіяжу відпадає, тому що ти приходиш, розслабляєшся.
Так. Так. Так.
А скільки часу займає зробити весільний макіяж і зачіску? Ну, в середньому.
Ну, довше, набагато довше, ніж звичайний вечірній, тому що там набагато більше вимоги, там, як я вже теж казала минулого разу, що весільна зачіска і макіяж має витримати сльози, вітер, дощі, будь-що, ну, <laughs> поцілунки, та, <laughs> та, до речі, та, ці поцілунки, я пам'ятаю.
Поцілунки родичів, яких ти ніколи не бачила. <laughs> Тобто потрібно, він має бути такий...
А, максимально стійкий, і йому просто набагато більше уваги треба приділяти.
Е...
Ну, я не знаю, ну, напевно, зачіска година-півтори, і макіяж так само. Це взагалі залежить від запиту, чого людина хоче, бо тому що вони бувають різні, різні техніки, і тут не можна сказати один конкретний такий е, відрізок часу, але
Угу. Ну, от ти кажеш різні техніки, а от ти як спеціаліст, ти даєш, можливо, поради людям, от ти кажеш, ми ж говорили за зачіски особливі, там, побачення, весілля, будь-яке інше свято, але ж людям потрібно практично кожного дня кудись йти в люди, в когось дуже таке, як в тебе, гарне, красиве волосся, але з ним потрібно щось перед тим зробити, щоб воно було таке гарне, красиве.
в середньому.
Скажи мені питання відносно щоденних укладок. Ти даєш, можливо, якісь поради, можливо, якісь настанови, підказки?
Ну, щоденні е, укладки взагалі, я думаю, вміє робити, ну, майже кожна дівчина, тому що це е, таке. Але щоб волосся завжди виглядало красиво, доглянуто, також не потрібно забувати, що за ним потрібен дуже гарний догляд, зволоження. І є дівчата, які використовують укладки, там, наприклад, кожного дня, або випрямляють, ну, обробляють його якимись гарячими приладами, плойками і так далі.
Угу.
І воно з часом
А це хіба не, не йде на шкоду волоссю?
йде, йде, звісно, йде, але волосся – це і мертва тканина, вона її неможливо ні відновити, ні, ну, нічого більше такого з ним, з ним зробити, але е, хочу сказати, що якщо є правильний догляд, то воно набагато довше буде, ну, ніби візуально реанімується. Тому можна все ж таки випрямляти, крутити, але обов'язково використовувати термозахист, є такі спреї. Він повністю не, не захистить волосся, але в цьому щось все ж таки якийсь відсоток є захисту. І
Тобто є термозахист перед тим, як використовувати гарячі якісь прилади?
так, так, спеціальний спрей термозахист, який може захистити волосся від е, високих температур, але не забуваємо, що не на сто відсотків це захист, це просто такий, ну і зволоження, обов'язково зволоження, гарні маски, відновлюючі зволоження.
Кондиціонери, чи як воно називається?
Ну, кондиціонер, так, це такий, але ос, о, не забувайте про маски, хороший шампунь, який потрібно підбирати також по типу шкіри голови, по запитах фарбоване, не фарбоване волосся.
<laughs> Угу.
І взагалі всі маніпуляції шкідливі для волосся, тому можу порекомендувати тільки гарний догляд і, і все, <laughs> напевно, для блиску щось, креми є також дуже класні.
Угу. Ну, я так розумію, ти готова по-, дати якісь чіткі поради, які конкретні креми, якщо людина звернеться до тебе. Тобто можна до тебе звернутися навіть по консультацію просто.
Можна. Ну, так.
Такого плану.
<laughs> Так. Я завжди стараюсь рекомендувати своїм клієнтам, які приходять на укладки або на локони, е, якийсь догляд, щоб потім, після того, як вони змиють зачіску, щоб в них не залишились просто якісь е, палички оці <laughs> висющі і неприємний спогад про мене.
Ну, то...
Це ж вона спортила, так.
Тому я тобі, тобі бажаю, щоб до тебе приходили якомога більше вдячних клієнтів, які потім будуть згадувати, скажімо, наприклад, якщо відносно весілля, день свого весілля, будуть казати, як пройшло твоє весілля?
Тому завжди даю корисні рекомендації.
Ну, весілля так собі, а зачіска була шикарна.
Наречений не прийшов, але зато гарно.
Але зато яка я була гарна. Тому дійсно бажаємо, щоб ті люди, які до тебе звертаються, були задоволені.
Так.
Клієнти усі були щасливі, радили тебе своїм дружкам і подругам, і хто до них звернеться, люди такі, боже, яка гарна зачіска, де ви робили?
Це так.
І будуть казати, що у Марії Бандурак. Дякую тобі, що ти знайшла декілька хвилин свого часу.
Дуже дякую за розмову. Дуже було цікаво і приємно.
І мені також.
<laughs> І я вже не переживаю.
Вже не хвилюєшся. Тому е, наступного третього разу, коли до нас прийдеш, е, взагалі хвилювання не буде. Е, тоді пропоную наступного разу, щоб ти привела якусь дівчину з зачіскою, майстер-клас, і е, щоб люди, які дивляться нас в Ютубі чи у Фейсбуці, бачили безпосередньо е, твою роботу.
Боже. Ага, майстер-клас.
Дякую, друзі. Нагадую, що у нас сьогодні була в гостях Марія Бандурак, це стиліст по зачісках, візажист. Тому якщо у вас якісь весілля, дні народження, корпоративи, чи просто хочете бути для себе гарною і красивою, звертайтеся до Марічки.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.